Всім доброго дня! Малята, приготуйтеся, будь ласка, розпочинається казка. Усі рівненько посідали, перед собою ручки склали, голівки дружно підвели. Ми заняття розпочали. І перше, що ми зараз зробимо, це зустрінемо наших давніх знайомих. Розкажіть, будь ласка, діти, хто це? Це круг та квадрат, вірно. Сьогодні круг та квадрат спробують пожартувати та обдурити нас. Ну а ви, мої любі діти, не давайте їм цього зробити. Так, давайте пограємо в гру «Що не так?». Круг має чотири кути. Це квадрат має чотири кути. Фігура без кутів називається квадратом. Фігура без кутів називається круг. Тарілка має форму квадрата. Тарілка має форму круга. У круга є чотири сторони. Чотири сторони є у квадрата, а у круга сторін взагалі немає. У квадрата є три сторони і три кути. У квадрата й справді є сторони та кути, але їх по чотири, а не по три. Молодці, малята! Звісно, квадрат – це геометрична фігура з чотирма однаковими за довжиною сторонами та кутами. А ось сьогодні, діти, ми познайомимося з вами з ось такою геометричною фігурою. Це у нас що, діти? Трикутник. Він має три сторони і три кути. Давайте, діти, порахуємо кути трикутника та його сторони, щоб впевнитися, що їх ця фігура має по три. Зараз я вам пропоную послухати віршик про трикутник. Три сторони та три кути трикутник має. Він пірамідку нам, вітрила нагадає. Запам'ятайте фігуру це. Це трикутник. Давайте з вами ще пограємо в гру, де сховався трикутник. Діти, розгляньте уважно малюнок. Чи є на малюнку предмети трикутної форми?
Так, звісно, є. Давайте ми з вами знайдемо їх. Це ялинка, вітрила у човника, човник, грибочки. Що спільного у всіх трикутників, які ми знайшли на малюнку? Так, вони всі мають три сторони і три кути. А чим ці трикутники відрізняються між собою? Так, за розміром. Молодці, діти. Діти, ось таку цікаву коробочку приніс нам трикутник. Яку форму має ця коробочка і чим вона незвичайна? Давайте ми з вами зазирнемо всередину і поглянемо, що ж в ній лежить. Ось, дивіться, діти, це трикутники, да. Є у нас великі трикутники і маленькі, і однакові трикутники. Давайте знайдемо однакові трикутники. Ось у нас однакові трикутники за розміром, а різні за кольором. Ось у нас ще є однакові трикутники. Так, а різні за кольором. А є різні трикутники. Є найбільший трикутник і найменший. Ці трикутники різні за розміром і за кольором. А сьогодні час нашого заняття вичерпаний. Отож наші трикутники прощаються з нами та бажають нам, малята, усього найкращого.